Повністю. Тобі треба повністю все переробити.
Мені треба
Тут рука.
Це леняра. Оце леняра, блядь.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Ось з цього моменту і почнемо знімати гарненький відосик. О, вже рибка, вже рибка б'ється, друзі. Є перша рибка. Поки я тут облаштовую лагер, коротше, закинув дві пружини на мастирочку, на опариш і завіз два флети на сто п'ятдесят метрів. Закормився, знайшов там такий ракушнячок хороший. Переход з мулу, ракушняк, потім знову мул. Коротше, бровкою якраз завіз два флети на попапи. Криль, криль кальмар, попап вісьмерка, жовто-червоний і один тупо жовтенький, попап десятка. Коротше, два флети зашурував на дальняк, прикормивши там далі отакою гарненькою прикормочкою. Пшоно, зерно і карпова лящова прикормочка. І що таке я вам скажу? Я тако лагера свого розставляю, бо приїхав на чотири-п'ять днів, побачив, як буде по ситуації. Розставляюсь тут все, як не має бути. Холодильничка там прилаштовую. Бачу опуск. Я до себе, я до себе. І тут такий о кілограмовенький красавчик, друзі. Але хорошенький. Зараз покажу. Вже гачки позачіплювались, пружини. Добре, що такий ще сачок, що не крепко. Не крепко ти його. Вилазь гачечок. О! Який кілограмовенький линочок. На опуск. Тільки бачу, клац є, блін. Я до себе. Він як почав давати коксу. Ох, який хороший линочок. Все, друзі, перший збитий є під вечір, ще навіть сонечко не сіло. Хух, я вже всенький мокрий, друзі. Зараз я доставлюся, назбираємо ще дровцяток на багаті, тако сяду. Буду рибалити вже. Так,
Я тако мастеркою на мастерію сижу тут, мучуся, вже музичку собі ленько включив, щоб не скучати. Покльовочка ноль, флети мовчали, пружинки мовчали з ночі. О, дивино, покльовочка, блядь, знов на карася. Диви, як скочив, блядь. Карасьова пружина. Ну то нічого, хай постоїть, то нічого.
Дивіться, кого втягнув. Та ти що, кіло двісті лин, блядь. Кіло. Друзі, у мене починається помаленьку гроза зараз буде. Перекормився, перезавіз, перезакинув до флета, пружинки. Понаживляв понаново, гроза насувається, бачу зараз хижак, окунь і ратан активізувався трошки, починає клювати, вон два поплавочки ще закинув. На черв'як раз за разом бере ратанчик такий хороший. Юржі тут, точніше, не ратан, а юржі. Такі гарненькі за ладоньку клюють. І перезавівся, флети закинув. Друзі їхали, мені вставили метод мікс. Теж такий сливо, а, криль слива, да. Така о мастирочка, всяка, яка хочете, з крилем, чисто горохова, з лящовою прикормкою, пшоно намішав, наварив. Коротше, цілий набор, друзі, блін. День сижу і глухо. Вчора сазан гарний мені вночі зійшов, флета порвав від дальньої точки. Владове теж був сход хороший, гачка від флета одірвав. Вони вже поїхали, а я трошки поперезакидався, буду ще двоє суток сидіти. Ну, ще є надія гарну рибку піймати. За сутки піймав два гарних таких кілограмових карасика і три линочка таких кілограмових, железно кілограмових. Знову ратан вже поплавка довбе. Кажу, ратан, ну да, то його йорж, блядь. Дракони на їх, я кажу. Коротше, все, друзі, ставимо лайк, підписуємося на канал, хто ще не встиг. Зараз гроза починається, всі нарешті втікають. Людей нема. Ох, диви, як повело. Все, друзі, я виключаюся, біжу до поплавків. На уху треба драконів наловити. Все, друзі, буде. Так, друзі, дощик іде. Рибка покльовує, ну дракони ті його маленькі на юху. О, перед дощом розривали, бо дощ почався вже, раз за разом беруть. Вон, бачу, знову поплавка веде. Зараз на уху насмикаю потрошки. Поки зараз перекушую тако трошки мене салатик зробив. М'яска чуть-чуть до салатику. Салко, як завжди, з чесночком. І сижу, чекаю на рибку гарненьку, друзі. Ну, юржі беруть зараз перед, перед дощом активувались, то взагалі просто. Вода кипить від юржів. Раз за разом. Вже бачу, мабуть, пооб'їдало і затихло. Я вже костюмчика вдягнув, щоб якщо що, можна було бігти. Плащика. А тут отак слизько можна лупанутися конкретно. Треба дуже помаленьку, спокійно йти, якщо що, виважувати рибку. Всі повтікали, там ще бачу, хтось купається далі. А я рибалю, друзі, ще дві ночі попереді.
Друзі, усім доброго раночку вже. Вже пішли в мене четверті сутки. Буду зараз помаленьку перекормлюватись, розкажу по ситуації, що тут у мене як. Вчора під вечір зловив ще одного лина такого до кілограма. Цілу ніч було слабенько геть. Тихенько, дощ йшов. Коротше, рибка цю ніч була неактивна взагалі, щоб так як би сказати. Ранок теж розвинявся, теж була покльовочка, але й така слабуватенька, можна сказати, без результату. Вирішив зараз трошки помив вчорашню, викинув вчорашню прикормочку там під поплавочок. Під це його хочу зараз замішати свіжою і покажу, що я використовую зараз сьогодні і вчора використовував, як мішав свою прикормочку, і трошки поліпшився результат, але все ж таки не той, що який би б хотілося б. Так, вчора в нас було в основному горохова мастирка з мішаними добавками линової карасьової прикормочки, це раз. Далі метод мікс у нас була слива. Ми завозили далі флети. Я завозив, Влад був друг теж мого брата. Ми завозили так далі. Сталося, але поки безрезультатно. Метод мікс нічого не показав. Ставив одненько макушатничка теж на ніч, теж глухо, ноль по фазі. Годуватись зараз буду мішати Bounty Red, Red Krill. У нас буде добавочка кріль, мука чиста. І також лин, карась, творог, як завжди. І буде ще у нас пшоно варене. Парене, точніше, не варене. Я так його вару десять минут, накриваю кришкою, воно далі доходить. І таке розсипається, погляньте, таке хорошеньке. З прикормочкою мішається, і також можна одну зробити сипучу, а одну зробити ліпучу. Якщо трошки більш водички, вона буде більш ліпуча. Якщо більш трошки корму менше зволожувати, буде сипуча, добре на фідер використовувати. Тому зараз таким методом хочу я замішати прикормочку нову, перекормлюся, посажу ще до вечора, там буде видно. Якщо день щось покаже результат, то ще на нічку залишусь. Якщо ні, то буду збиратися сьогодні і їхати. Зараз трошки, о, зараз трошки, коротше, у нас підсохне. Поснідаю, зварив собі гречечки на сніданок, ось такий з тушоночкою, коротше, друзі. Вже те м'ясо просто надоїло. Так тушонку їсти, яйця хочеться, щось такого. Більш крепшої їжі, коротше, друзі. Все. Я кормлюсь, перезакидаю зараз, поснідаю. Ви спостерігайте. Ставте, як завжди, лайк, коментуйте, кого що цікавить, запитуйте. Будемо спілкуватися. Все, друзі. Друзі, дев'ята година ранку. Кльову взагалі практично сьогодні не було. Посаді вже помаленьку змотуюсь. Хочу зараз показати вам, що мені вдалося піймати за ці дні.
Кльову, можна сказати, практично немає, я так сказав би. Бо то не результат за чотири дня взагалі. Але ж все ж таки потрошки-потрошки вдалося мені щось впіймати гарненьке. Ось такі, друзі. Хороші лини. Ось. Хорошенькі такі. Дійсно, я скажу. Гарненька рибка. Зачотні, красивенькі. По кілограмчику такі. Зараз трошки ближче занесу, подивимось. Чуть ближче. Зараз ми перевіримо, яка в нас рибка. Пару карасиків, коротше, друзі, пару линочків таких дійсно зачотних, що можна пожарити такі більше кілограма. Трошки незручно мені, звісно. Зараз якось я пристосуюся трошки. Ось, друзі, дивіться, які. Які чотири гарненьких линочка. О. Чотири линочка, два карасика. Карасі теж такі, я скажу, не маленькі. За кілограм. Ну, ходи сюди вже виходь, хорош тобі там. О! Ото карасики, ні? Коротше, добренька рибка, файна. Люкс. Все, друзі, буду я змотувати вудлища і вирушати додому. Трошки працювати, щось робити. Все, друзі, до нової зустрічі. Ставимо лайк, підписуємося на канал зразу. Виїдемо минулий раз. На наступний раз, вірніше, виїдемо на річку Стир, я так планую, думаю. Можливо, там попробуємо щось гарненьке впіймати. Все, друзі, пока-пока, до нової зустрічі.